В нашій підсвідомості чайник асоціюється з товстеньким довгоносим приладом, який живе на газовій плиті. Ті часи давно припали пилом, і зараз такі апарати характеризуються словом «вінтаж», а їм на зміну прийшли електричні побратими. Виробники змагаються в бажанні зробити їх функціональнішими, сучаснішими та й просто гарнішими. Дехто нашпиговує чайники Wi-Fi модулями, а компанія Stadler Form відточує до бездоганності зовнішній вигляд своїх моделей. Прикладом тому є SFK 8888 або простіше Kettle Six. Його можна назвати справжнім продуктом глобалізації. Компанія-виробник швейцарська, збірка китайська, колба німецька. Перше, що впадає в око, це дизайн, розроблений Девідом Ноттом. Притягує погляд незвична форма металевої ручки. Вона відблискує хромом і при всій нестандартності добре лягає в руку. Прозора колба ємністю 1,3 літри виготовлена зі скла Шот Дюран. За рахунок спеціальної форми вдалося значно зменшити рівень шуму під час нагріву. Її стінки витримують температуру в діапазоні від мінус 196 до плюс 500 градусів, чого достатньо для контакту з рідким азотом. Звісно, в побуті такими показниками не оперують, але кому завадить подібний запас міцності? На одну із сторін нанесені дві відмітки – мінімально необхідного та максимально допустимого рівня наповнення. Особливу увагу привертає верхня частина корпусу. Колба прикривається повністю з'ємною кришкою, вона міцно фіксується завдяки гумовому ободу. В кришку вбудоване металеве ситечко, яке має запобігти потраплянню осаду у чашку. В конструкції чайника не передбачено носика. Через це при першому використанні достатньо проблематично відрегулювати струмінь води, але трішки практики і все вийде. Stadler Form позиціонує себе як компанія, що несе стиль і функціональність в маси, тому відмова від звичайної клавіші вмикання на користь сенсорної кнопки виглядає логічно, але в нашому зразку відгукувалась вона не завжди з першого разу. В кнопці розташували маленький діод, який підсвічується під час нагріву. Пристрій представлений у двох кольорах з білими або чорними пластиковими елементами. За кип'ятіння відповідає нагрівальний елемент потужністю 2,4 кВт. Якщо співставити цей показник з об'ємом в 1,3 літри, отримаємо гарячу воду за достатньо короткий час. Сам процес закипання виглядає ефектно, бульбашки з'являються одна за одною і під час нагріву утворюють півмісяць, який трансформується в бурхливу круговерть. Закінчення роботи супроводжується ненав'язливим звуковим сигналом, дуже ненав'язливим, почути його майже нереально. Пристрій облаштований системою захисту від вмикання порожнього чайника та автовимкненням після закипання та перегріву. На пластиковій основі міститься контакт, розрахований не менш як на 10 тисяч знімань. За рахунок розміщення його по центру колбу зручно ставити з різних сторін. В нижній частині є місце для укладання шнура, довжина якого складає 70 см.
Kettle Six – це в першу чергу дизайнерський продукт. Він створений для хай-тек інтер'єру і, крім основної функції, виконує роль елементу декору. Фактично відмовившись від шкали наповнення та носика, виробник поклав на вівтар стилю майже все. В Китаї є архітектурна споруда у вигляді класичного чайника, і якщо хтось наважиться увічнити сучасну версію, то Kettle Six має бути у верхній частині списку кандидатів.